Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на п'ятому Зарічному. Ну, вон такі невеличкі ялинки біля кіосків стоять. Раніше ставили велику тут ялинку, але останні вже як коронавірус почався, потім війна, то зараз взагалі мало ялинок ставлять. В попередньому відео було на прудах, ото, а так, ну тут, не знаю, це метрові ялинки 500 гривень. Ну, мабуть, найдорожчі. Взагалі ялинки від 500, але вони більші, метр 20, метр 30, а тут метра навіть і метра, мабуть, немає. 500 гривень. Ну, тут поруч є дорога на Босфор, Бродвей, то там біля овочевих кіосків, то теж в деяких продають ялинки, то вони там великі й дешевші. Я бачив там 650, то, мабуть, десь метр 80 вона. Ну і так далі. А за 500 можна купити метр 30. Також і на Зарічному ще не всі труби полатали, точніше полатали, воно нові пориви. Знайомих вже п'ятий день тепла немає. До цього було. Зараз знов негаразди. А взагалі Покровський район він проблемний. Якби оце не приїхали оці бригади на поміч, то був би капут тут. Цієї. Ну, капута б не було, тому що зима тепла, а так. Якби холодна зима, то повний капут. Ну, яблуки тут на Зарічному гривень на 5 дешевше, ніж в інших містах. Місцях, наприклад, на 129-му там вже від 40 практично починаються. Тут 35 є ще, 40. Добрі яблука. Ну, цитрові собі 70-80 які.
Також тут продається і риба, і м'ясо. Окорока по 75 гривень. Ну, тут далі, як на Босфор йти, то там ще є палатки овочеві, і там і ялинки поруч продають. Не так теж 500, 600, 700, але набагато більше. Ну, це сало тут 170-250. Тонке 170, трохи краще 250. Ну, це як кому треба дешевше, то це тільки на соцмісто треба їхати. Бо так, дешевше ніде його тут не купиш. На 20-й теж там такі самі ціни, як і тут. Ну, на яблука тут теж 35 вище. Ну, цікаво, вон консервація в літрових таких. Взагалі ще вон яблука по 40, дуже здорові, на вид такі красиві. Продають консервацію. Зараз люди менше вже консервують, якось пропала мода. Раніше на дачах багато садили, консервували, зараз і на дачах менше садять. І так консервують, кого дач не було, купляли ті помідори, консервували, сок покупляли, ну і так далі. Зараз вже якось мода на це пропала. Хоча, звичайно, є що. Ну, в бутилях помідори продають.
Бутиля зі скла, це рідкість уже. Все пластикове. Тут десь по літру. Ну, різна консервація тут продається. З харчами проблем немає, тільки з грошима. Декуди в кого буває так. Як почалася війна, то з переляку все вигрібали з крамниці. Потім. Хліб також дорожчає, особливо по таким кіоскам. Як не місяць, так на гривню й дорожчає. Хоча в супермаркетах є і недорогі, по 12, по 15 гривень. Навіть соціальні є там. Ну, я маю на увазі там грам 400-500, є соціальні, там вони 6-7 гривень є. Ну, а в кіосках, мабуть, дешевше 23.